Доброго раночку, соколики, ластівочки. Ну що, трошки заспокою вам серце. Ковток води від відьми Ядвіги. Для розбитого серця або для того, хто відчаявся. Зараз ваша Ядюся, Ягуся поколдує, повороже, почарує. Так, буде зараз три карти. Задумайте кожен на свою карту. Так. Задумайте кожен на свою карту. Ковток води для розбитого серця. Що вам потрібно? Так, одна, друга, третя. І тоді буду допоміжні карти витягувати. Задумали? Я питання цікаві виписала, ті, що ви мене просили. Ковток води для розбитого серця. Що саме потрібно вам, хто задумав на перву карту? Вам треба закохатися. Тут вам нічого не поможе. Не те, що я вас буду успокаювати, не те, що ви собі якийсь одяг прекрасний купите, шикарний, чи зачіску зробите. Ні, це не поможе. А поможуть мої слова, моя вам порада, те, що вам потрібно закохатись. І воно не за горами. І кохання це не просте, а кохання буде взаємне. Це взаємна карта, коли влюбляєшся і потім, знаєте, ото метелики в животі, і худаєш, <laughs> і робишся гарна, прекрасна, красива, і все сразу получається, і все сразу ладиться, і людина цвіте. Хто задумав на цю карту, тут сто відсотків гряде нове кохання. А хто вже у парі, якщо у вас є які разногласия, давайте бігом до своїх чоловіків, пригортайте їх, зробіть і їм, решті-решт, каву. Ну, вони теж заслуговують. І скажіть, скажіть в очі, пригорніть і скажіть, як я тебе кохаю. І побачите, як він переміниться, він буде просто щасливий. Ось ця карта порада. Що потрібно для того, щоб заспокоїтися? Ковток свіжої води від відьми Ядвіги. Розрушені тут ваші плани, розрушені відносини. Щось розрушилося. Тут прийдеться мені зараз ще одну карту витягувати. Ковток води. Зараз дивимося, давайте по цій карті витягну. Так, а ну давайте.
Зрозуміла. Тут вам треба миритися. Ковток води. Розрушилось, щось розрушилось. Може, <clears throat> у вас розрушені відносини із сином, або з невісткою, або невістки із свекрухами, або з дочками. З кимсь розрушили відносини. Ні, ви нічого, сьогодні такі, не сьогодні, йдуть такі дні сильні, коли треба каятися, коли треба пробачати, коли треба свою любов показувати, свою терпім, терпимість, виносливість. І тоді <clears throat> у вас теж збудеться те, що ви хочете. Тут треба вам миритися. От я вам підказую, ковток води, тут треба миритися. І тоді і признати, що були винуваті. Даже, знаєте, буває іноді не винуватий, а комусь дуже хочеться почути ці слова, сказати: я, пробач мене, я винуватий, я хочу з тобою помиритися або возобновити відносини. Це касається і одиноких, і касається хто в парі. <clears throat> Стосується, не касається, стосується. Так, третя карта. Ковток води від відьми Ядвіги. Ви захищені. Ви думаєте, у вас щось там поламались, плани розрушилися, щось загубили, з кимось поругались, думаєте, все вже йде в якусь пропасть. Ні, це неправда, це захист, сильніший захист. А тим паче всі, хто мої підписники у мене тут на каналі і на всіх каналах, вони під семиконечним захистом Ядвіги. А ще у вас і родовий захист. Ось, ви захищені, не переживайте, не трусіться, не бійтеся. Робіть побільше добрих справ, пробачайте, допомагайте один одному, не, не пишіть один одному гадосні коментарі, не оскорбляйте, тому що ви захищені.